Коли у травні на Закарпатті цвіте легендарна квітка, у заповідник з'їжджаються туристи, аби помилуватися білосніжним килимом та погладити екзотичних буйволів, які пасуться на території долини. Зараз їх п'ятеро. Гостей у останні роки небагато, а раніше сюди їхали охочі поглянути на природне диво майже із усіх куточків України, та навіть із Чехії, Словаччини, Угорщини, Румунії, Польщі, Німеччини, США. А чи знали ви, що зараз від колишньої долини залишилася тільки невеличка частина і що колись нарцисовий килим щовесни квітчав майже всю область? Отже, розкриваємо таємниці унікальної родзинки Закарпаття. Але перед тим, щоб підтримати мене, поставте цьому відео вподобайку. А щоб знати більше про минуле нашого краю, підпишіться на канал. Нарциси цвіли всюди, від Мукачева до Тячева. На території області нарцис вузьколистий з'явився не вчора і не 100 років тому, а ще під час льодовикового періоду. На думку вчених, тоді з гір сповз величезний шматок землі разом із усім рослинним шаром, у тому числі з нарцисами. Услід за цим із вершин стікали потічки, а відомо, що ця квітка любить воду. Тож це ще більше сприяло акліматизації рослин, яким сподобалося квітнути не тільки у високогір'ї, але й у низинах. Як розповів начальник природоохоронного науково-дослідного відділення заповідника «Долина нарцисів» Олексій Навроцький, навіть зараз можна побачити у природних умовах нарцис вузьколистий як на території Мукачівщини, так і на Тячівщині.
Цього року зазвичай з тими роками на 2 неділі, навіть чуть-чуть більше нарциси заквітнули в нас.
Пізніше.
Так, пізніше. Тому що, чого я так думаю?
Погода.
Що погодні умови в зимній час у нас взагалі дощів не було. Ні снігу, ні дощу. Того року зимою у нас було 5 повіней. І нарциси у кінці лютого вже білоцвіт весняний у нас був, і початок <clears throat> квітня вже були перші бутончики. І 20 квітня ми вже почали працювати того року. А цього року, бачите, як хтось набагато, зараз півтора-дві неділі
З 1 травня кількість відвідувачів близько 1000 людей, яка заїхала на територію. Окремо є у нас військові УБД, які проходять безкоштовно. Їх близько зайшло більше 100 чоловік.
Колись ареалом розповсюдження квітки була більша частина нашого краю, саме ділянка від Мукачева до Тячева. За словами старожилів, ще 50 років тому у Буштині було дуже багато нарцисів. Зараз більшу частину, на жаль, знищено. Заповідна ділянка, як не прикро, мала серйозні проблеми навіть там, де наразі знаходиться, тобто в Кірешах. Радянська влада свого часу мало не згубила нарцис вузьколистий повністю. Його ніколи не чіпали в минулому ні угорці, ні чехи, але комуністи могли повністю знищити. Партійних чиновників не цікавило навіть те, що у природних умовах подібні рослини, крім хуста, зустрічаються виключно на Балканах та в Альпах. Тоді процвітала колективізація, у людей вилучали землі, а долина нарцисів відносилася до місцевого колгоспу. Тож цю територію вирішили переорати і хотіли засадити сільськогосподарськими культурами.
Варто лише уявити масштаб трагізму, якби цей моторошний задум вдалося реалізувати. Отже, тут просто хотіли розширити орні угіддя і всім було начхати на квіти. Але знищити нарциси не дали люди. Вони руками зупиняли трактори і не пустили техніку на поле. На жаль, тільки в 1979 році, і то виключно завдяки професору УЖНУ Василю Комендарю, ділянка, всіяна нарцисами поблизу Хуста, була проголошена заповідною зоною. Слід зазначити, що власне за радянських часів заповідник найбільш нещадно знищувався. Саме через жагу до створення колгоспів більшу частину нарцисів на території Закарпаття і було переорано і згублено практично назавжди. Цікаво, що за часів Австро-Угорщини нарцисові угіддя належали до місцевого лісництва і пильно охоронялися законом. Угорці добре знали ціну цій квітці, і навіть у офіційній медицині була лікувальна терапія нарцисами. Згодом, коли Закарпаття увійшло до складу Чехословаччини, частину сучасної території долини угідь розпродали хустянам. Але люди, вже добре навчені берегти рослину, ставилися до неї з великою шаною. Там випасали худобу, косили, але офіційно нарциси не знищували. Навіть випасати корів там дозволялося лише до свята Юрія, а господарювати тільки після свята Покрови. Зараз, хоч долина нарцисів і охороняється державою, та площа, зайнята квітами, все одно поступово зменшилася. Над вирішенням проблеми працюють біологи та природоохоронці. До речі, заповідник знаходиться на висоті 180-200 метрів над рівнем моря. Його площа складає 256,5 гектарів. Долина нарцисів входить до складу Карпатського біосферного заповідника із 1992 року та до міжнародної мережі біосферних заповідників ЮНЕСКО. Хоч унікальна долина славиться саме нарцисами, але насправді там можна побачити масу інших рідкісних рослин. Крім нарциса вузьколистого, на території заповідника зростає ще майже 500 видів унікальних рослин, 15 із яких занесено до Червоної книги України. Наприклад, лише орхідей є 16 видів, а ще зустрічається ірис сибірський, якого більше ніде на території України взагалі немає. Цікаво, що ранньою весною, коли тільки-тільки сходить сніг, долина нарцисів буйно укривається цвітінням пролісків та шафранів. І вже тоді до заповідника починається паломництво, адже охочих побачити красу дуже багато. Як би там не було, а наразі у долині нарцисів найбільше приваблює відвідувачів не водойма, а саме квіти. І побачити червонокнижні рослини справді варто, адже нерукотворне диво вирізняється справді вишуканою красою, а пора цвітіння триває не так уже й довго. Шкода тільки, що не всі бережуть той дивовижний скарб, який дістався Закарпаттю абсолютно безкоштовно. Якщо ви хочете знати більше про наш край, підпишіться на канал. І щоб підтримати мою роботу, поставте цьому відео вподобайку.